Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Після деокупації всього радянського на Львівщині зародилася нова окупація – кримінальна. За один квартал 1992 року злочинів зафіксували як за увесь 88-й рік. Все розпочалось з дрібних крадіжок. Через зубожіння люди намагалися заробити будь-яким способом. Ходити містом в золоті чи дорогому одязі було небезпечно. Згодом крадії об'єднувалися в банди, які почали обкладати податком підприємців. Відтоді галичани дізналися, хто такі рекетири. У кожного в місті була своя територія. У перші роки незалежності у Львові, як і всюди, процвітає зубожіння. Пік інфляції припав на 93-й рік. Тоді за декілька місяців львів'яни стали мільйонерами, а в магазині купувати було нічого. Та й ні за що. Навіть купонним мільйонерам грошей не вистачало. Хіба на хліб, і то якщо дочекаються у черзі. Такі делікатеси для бідних, як цукерки та шоколад, стали недоступними за ціною. Старі львів'яни, які звикли впродовж дня попивати кавусю, з сумом мусили переходити на доступну за ціною сурогатну інку. Працівники великих підприємств почали отримувати зарплату товарами. Приміром, працівникам керамічного заводу зарплату видавали унітазами чи рукомийниками, а на молокозаводі – молочними продуктами. Електрон борги по платні працівникам погашав телевізорами.
Людям платили там телевізорами, мукою, цукром, чим завгодно. І ми також домовлялися з підприємствами і за ремонти всякі розраховувалися також холодильниками, телевізорами, цукром, бо грошей не було.
Львів'яни, які отримували зарплатню все ж готівкою, до бухгалтерії йшли з великими кульками або торбинами, аби поскладати туди свої мільйони.
У перші роки 90-х масово поширюються комерційні кіоски, де завжди можна було купити спирт «Рояль», а вдома зробити з нього саморобну горілку. Так було дешевше та літраж більший. З'являються перші памперси, які тоді вважалися предметом розкоші, бо не всі могли собі дозволити такі витрати. Дешевше було вкотре випрати старі пелюшки та марлю. Бракувало не лише продуктів, а й громадського транспорту. Через нестачу машин 1993 року Львівський автобусний завод починає випуск тролейбусів на базі великого міського автобуса. Водночас в такому салоні можна було перевозити до 120 пасажирів. На вулицях міста новенький тролейбус замінив зношені чеські машини. На маршрути новинка вийшла не лише у Львові, а й у Луцьку, Чернівцях, в деяких містах львівські тролейбуси курсують і донині. Постіль у потягах перетворилася на розкіш, бо коштувала ледь не третину вартості квитка. Утім, щодо її якості, то краще не згадувати. Більшість пасажирів, звичайно ж, відмовлялася від такої послуги. Провідники натомість у таких випадках забороняли користуватися матрацами, ковдрами та подушками. 1993 року почалася приватизація квартир. Помешкання, в яких проживали родини цілими поколіннями, офіційно перебували на балансі Львівської міської ради. Відтепер кожний квартировинаймач міг стати власником або співвласником і за бажанням міг продати помешкання. До цього була можливість продавати лише власні будинки. З'являються кодові замки і домофони на брамах житлових будинків. У таких будинках на сходових майданчиках зникає запах хлорки, адже через відчинені двері під'їзди часто слугували вбиральнями для випадкових пішоходів. Над ворітьми багатих приватних будинків встановлюються камери відеоспостереження. А в елітних багатоквартирних будинках повертають практику двірників-сторожів або ж вахтерів, які цілодобово чатують при вході. За радянських часів закривалися брами лише кількох будинків у місті на вулицях Глінки та Левицького, де переважно мешкало високе комуністичне керівництво. У вересні 1994-го Львів заполонили книжки. Саме тоді відбувся перший в історії Львова форум видавців, платформа для дискусій та обмін досвідом між видавцями, а також нагода для літературних шанувальників поспілкуватися із авторами улюблених книг. З роками книжковий фестиваль розширив не лише масштаби, а й географію. За декілька днів сотні зустрічей, автограф-сесій, літературні акції та конкурси. Чимало письменників презентували тоді свої доробки саме на Львівському форумі. 12 листопада цього ж року у Львові вперше з'явився мобільний зв'язок.
Вартість мобільного залежно від марки коливалася від 1 до 2,5 тисяч доларів. Підключення 850, абонплата 80 доларів США. Дозволити собі таку розкіш могли лише одиниці. Перші телефони нагадували радше рації з антенами. Особа з мобілкою у руках виглядала немов прибулий марсіанин. Сьогодні ж містяни не уявляють собі життя без мобільного телефона.
Ти вдома, а дружина чи донька в місті, і ми можемо говорити. Такого взагалі не можна було подумати.
1994 року кримінальний Львів осиротів. 21 червня вбили Ореста Завінського, знаного за прізвиськом Завіня. Він перетворив Львів у злочинну імперію. Рекетирство, крадіжки автомобілів, продаж наркотиків, брудні гроші ж вкладав у легальний бізнес. Завінського вбили біля власного дому двома пострілами. На похорон з'їхалося чимало його друзів з Києва та Москви. Навіть тодішні міліціонери прийшли попрощатися з авторитетом. Попри злидні та злочинність, галичани дбали і про культуру та духовність. 95-го вперше семінаристи разом з вірянами здійснили похід зі Львова на гору у Страдчі. Відтак донині у День мирянина таке паломництво традиційне. А восени цього ж року до столиці Галичини з'їхалися світові музиканти-експериментатори. Саме тоді вперше провели фестиваль «Контрасти». Сучасні форми, стилі та жанри – нове слово в класиці щороку чуємо і донині. На парламентських виборах весни 1994 року найбільшого успіху досягли ліві. А влітку на президентських перегонах головним конкурентом Леоніда Кравчука став Леонід Кучма, який виступав під гаслами відновлення стосунків з Росією та надання російській мові статусу офіційної. Стривожені такою перспективою галичани вирішили підтримувати Кравчука, якого донедавна згадували не злим тихим словом і вважали зрадником. У Львові його зустрічали немов месію та рятівника нації, співали на його честь «Многая літа». Утім, така палка любов та підтримка не допомогла колишньому комуністичному ідеологу. У середині 90-х минає нетривала мода на українську мову серед містян, які до того користувалися російською. Легкий шок від тривожних очікувань кроків справжньої української держави швидко вивітрився. І спілкуватися на вулицях українською вже не вважалося конче потрібним. Львів і надалі залишався містом на третину російськомовним. Той, хто ставав у ранкову чергу по молоко у центральній частині міста, почувався ніби десь у Луганську чи Донецьку.